Розрахунок «Pomsta» з командиром Талботом має дуже чітку, дуже впевнену мотивацію. Знаю цього хлопця, знав його ще в цивільному житті. Яким він був класним в цивільному житті, таким він і лишається зараз на полі бою. Дуже замотивованим, дуже цілеспрямованим. Хочу, щоб українці знали про цей розрахунок, який за день знищив 3 ворожі міномети. Надзвичайно важко в нього влітати. Дрон оцим от носиком заходить в міномет або в боєприпаси, які лежать поруч. Вилітає струя розпеченого металу і все детонує, руйнується ствол міномету. Такими засобами працюють. І щоб цей засіб зробив маневр, я вам покажу, як це приблизно виглядає. Він має летіти, а потім різко нирнути вниз. Ця робота, вона рятує життя нашої піхоти. Міномети були знищені або пошкоджені, а інші міномети і інші артилерійські позиції знають, що їм не дадуть працювати, вести вогонь по нашим позиціям довго не вийде, а щоб попасти, треба пристрілюватися. І ми робимо так, що вони не можуть пристрілюватися, цим самим знижаючи надзвичайно їхню ефективність. І тут головна теза – це орієнтація на результат. Якщо ти знаєш і усвідомлюєш, що надзвичайно важливо вразити цей міномет, не тому, що це наказ, що це якась задача, тому що він буде стріляти і він може попасти по твоїм друзям, по штурмовикам, по механізаторам, по тим, хто, як ви правильно сказали, знаходиться на передовій лінії. І головна мотивація має бути наступна – знищити ворога, щоб він не знищив тебе, щоб він не знищив твоїх союзників, щоб він не знищив твоїх друзів. І у розрахунку «Pomsta» така мотивація є.